Добрий день, дітки і дорослі. Дітки, послухайте віршик. Хліб, як сонце наш, каже мати, хліб, як сонце, каже тато, хліб, як сонце, кажуть люди, хліб, як сонце, завжди буде. А щоб хліб завжди був, потрібно докласти багато праці. Сьогодні ми з вами говорили багато про хліб, як його вирощують, як його збирають, як із борошна печуть хліб. А послухайте казочку про хліб. Біжить вовк, побачив чоловіка. Я тебе з'їм. Не їж мене, відповідає чоловік. Я тебе почастую хлібом. Вовк хліб з'їв та й говорить: ну й смачний. А далі й питає: а де ти його взяв? Де взяв? Землю виорав і все. Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні. Почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім я його вижав, змолотив, намолотив борошна, замісив тісто і аж тоді напік буханців. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк, та стільки ж біля нього походити треба. Твоя правда, відповів чоловік. Клопоту багато, але без труда нема плода. Для того, щоб хліб був у нас на столі, ми, хлібороби, повинні зробити дуже багато роботи. Так, сьогодні, дітки, ми з вами намалюємо. У нас малюнок буде називатися «Звідки прийшов хліб?». Ось подивіться, колосочки у нас, борошно і хлібчик. Ось ми зараз будемо малювати. Так. Якщо у вас немає ось такого блакитного паперу, то ви можете затонувати його в голубий колір, блакитний колір. Так, спочатку ми малюємо колосочки, тому що беремо жовтий колір. Наше колосся вже достигше, спіле. Так, малюємо колосочки. Малюємо три колосочки. Спочатку лінії малюємо ось. Так, прямі лінії. Потім колосочки прикладаємо ось так, пензлики ось так. І виходить в нас такі гарні колосочки. З одної сторони, з другої сторони. Так, з лівої, з правої сторони. Так. Ось так.
Так, зверху малюємо такі довгенькі, тоненькі лінії. Ось. Так, получились у нас такі колосочки. Борошно у нас якого кольору? Білого. Значить, ми беремо мука, борошно білого кольору. Ми беремо таку, будемо малювати гірку борошна. Таку. Ось, полукруг малюємо і замальовуємо. Так. Так, вона розсипана мука. Борошно у нас сипеться ось так. Так, тут сипеться борошно так. Тут мука у нас розсипана, гіркою стоїть і розсипана. Так. Так. І із борошна вже виходить хлібчик. Беремо спочатку такий світло-коричневий колір. Так, малюємо буханець хліба. Так. Так, а скоринка темніша. Так. Верх хліба робимо буханця трошки темніший. Скоринка у хліба темніша. Так. Ось виходить у нас такий малюнок. Звідки прийшов колосочки, борошно і хлібчик. Ви можете тут, де хлібчик, намалювати, що хочете. Можете намалювати торт, можете намалювати пірожено, тістечка, піцу можете намалювати, те, що ви любите. Ось такий малюнок. Присилайте мені свої малюночки. До побачення. На все добре.